Біорізноманіття морів завжди вабило і цікавило поціновувачів природи та любителів просто різних цікавинок. Завжди є таке враження, що моря багатші, більш вражаючі, ніж прісноводні водойми. Насправді вони просто інші, і кожна екосистема, кожна ділянка природи, де б вона не була, є унікальною та неповторною. Цього разу ми спробуємо розглянути частинку неймовірної природи України – це Чорне та Азовське моря. В певній мірі можемо взяти на себе роль руйнівників міфів і показати, що не лише моря Тихого та Індійського океанів, які насичені коралами та суперрибками, а й наші Чорні та Азовське моря мають чим похвалитися. Готуйте чай або каву, пишіть в коментарях, коли ви востаннє були на морі, поширюйте друзям, тисніть вподобайки. А якщо ви вперше на цьому каналі, то, підписавшись, ви знайдете тут ще дуже багато цікавого. За можливості, будь ласка, підтримайте наш канал фінансово. Нові відео на каналі з'являються лише завдяки вашій підтримці. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам про природу наших морів. Знову ж таки, ми звертаємо увагу лише на деяких представників флори і фауни морів України, не виділяючи за критеріями красивіший чи пухнастіший і того типу. Почнімо. І перед тим, як ми будемо аналізувати природу, нагадаємо собі, що Чорне море – велика і потужна акваторія, фауна у ній мінлива і залежить від його географії та локацій. Отже, ми вирішили розглянути природу Чорного моря саме ту, яка найближче до України. Азовське море – це унікальна, майже замкнута морська екосистема, яка хоч і контактує з іншими акваторіями і водами, але й водночас зберігає свою автентичність і неповторність. Чорне море в межах України простягається від Дунаю на заході до Кримського півострова і далі до Керченської протоки. Його північно-західна частина – це мілководна з широким шельфом. Саме тут воно найбільш відчуває вплив річок, зокрема Дунаю, Дністра, Дніпра та Південного Бугу. Через це вода ближче до узбережжя менш солона, багата на органіку і поживні речовини. Середній рівень солоності Чорного моря 17-18 проміле, що по факту вдвічі менше, ніж в морях Індійського океану. Відома проблема Чорного моря – це накопичення сірководню, дуже небезпечного газу. Це справді неприємно. Сірководень накопичується тоді, коли є малий потік води, брак насичення кисню і постійне накопичення органіки.
Проте, хоча б на якусь часточку відсотку тут поміг загиблий загарбницький крейсер «Москва», який завдяки нашим Збройним силам України, тонувши, втулився об дно Чорного моря і хоча б трохи його розрухав. Азовське море на території України охоплює Приазов'я, береги Запорізької та Донецької областей, а також західну частину Керченської протоки. Це одне з наймілкіших морів світу. І саме тут сезонні зміни відчуваються особливо гостро. Солоність цього моря ще менша – 11-13 проміле. Відтак біота тут, як ми можемо зрозуміти, дуже специфічна. А тепер почнімо говорити про живу компоненту наших чудових морів. Почнемо з ботанічної частини. Водорості. Кладостефус кільчастий. Це є представник бурих водоростей, в нас трапляється на узбережжі Криму та Одещини. Одразу кидається в очі його розкішний вигляд цієї водорості і відтак нагадує нам деякі корали, наприклад, горгонія або акропора. Ось так ми почали з чогось ефектного. Ця водорість внесена до Червоної книги України, є під охороною. Ще трішки не тварин, морський салат. Ця чудова водорість, яка теж, наче не з нашої планети, поширена в багатьох морях Атлантичного, Тихого океанів. У нас вона трапляється поблизу узбережжя Криму. Зрештою, нічого не заважає їй бути і на Одещині. Водорості відіграють дуже важливу роль в екосистемах, адже, як би там не було, хоч і їх відносять до підцарства нижчі рослини, вони мають оцю неймовірну річ – здатність до фотосинтезу за рахунок хлорофілу, а таким чином вони є одним із постачальників кисню в морях. Ну і, звісно ж, вони є їжею і прихистком багатьох тварин. Люди ж переважно використовують їх як приправу до страв. Тварини. Тваринний світ Чорного моря неймовірний. Тут безліч представників. Тому, знову ж таки, не ображайтеся, якщо пропустимо ту тварину, яку ви, можливо, бачили чи ловили під час подорожей до Чорного чи Азовського моря. Аурелія вухата. Типовий представник медуз України, відомий такою своєрідною квіточкою на верхній частині куполу. Часто можна спостерігати її масовість в певні сезони їх скупчення. Часом спричиняють невдоволення серед відпочиваючих, бо тільки почав плавати, а медуз наче більше, ніж води. Окрім переходу в особисті межі, ця медуза має жалкі клітини, кнідоцити, які, звісно ж, нас не вб'ють, але ураження нагадує ефект, наче вжалився кропивою. Живиться, як і багато медуз, методом заганяння планктону своїми щупальцями. Ефектніший вид медуз – коренерот. Крупніша медуза, хоч і рідше, але також фіксується на узбережжі Чорного моря. Рівень ураження від жалких клітин приблизно такий самий, може трішки потужніший, ніж в попереднього представника медуз. Але площа активності жалких клітин значно більша за рахунок потужних щупалець цієї медузи. А відтак скарг на її пекучість значно більше.
Хочемо розповісти про ще одного представника кишково-порожнинних, родича медуз, актинію кінську. І тут, щоб більше не було жодних претензій до фауни України, в нас також живуть корали. Так, можливо, не такі епатажні, як в мультику «У пошуках Немо» чи в документальних фільмах BBC, але все ж вони тут є. Ця тварина має класичний для багатьох м'яких коралів вигляд. Це підошва, нога, щупальця і приємний колір, який варіює від блідо-червоного до яскраво-малинового. Дрібні особини є фільтраторами планктону, а ось крупні можуть спіймати дрібних ракоподібних і навіть молодих риб. Все так само, як у великому бар'єрному рифі. Єдине, актинія кінська не веде колоніальний спосіб життя, більше поодинокий чи по декілька особин, тому ми не зможемо прослідкувати мегаполіси з актинії кінської в Чорному морі. Молюски. Фауна цих тварин в Чорному морі і захоплює, і насторожує водночас. Почнемо з приємного: устриця європейська, поширена не тільки в нас, також в інших морях, але вважається раритетним представником фауни України і внесена до Червоної книги України в силу її гастрономічних якостей, а також природним ворогам, до речі, мова про одного з них йтиме далі, і екологічною вибагливістю до умов привели до того, що рівень чисельності популяції цього молюска у морях України критичний. І ще одна жертва різних обставин – це є мідія середземноморська. Як і попередній молюск, відноситься до двостулкових молюсків, популярна тварина в галузі гастрономії. Живиться способом фільтрації води і вважають, що завдяки ось цим фільтраторним навичкам цей молюск контролює чистоту і прозорість води. До речі, є вибагливою твариною і в акваріумах на постійній основі утримувати майже неможливо. А тепер про того, хто ображає і устрицю, і мідію. Пам'ятаєте оці чарівні мушлі, які продаються як сувеніри, які прикладаються до вуха і в багатьох акваріумах є невід'ємним декором? Рапана венозна – інвазійний вид черевоногих молюсків, який наробив клопоту в багатьох морських екосистемах світу. Через її невибагливість, кремезну будову тіла, ненажерливість, рапана стала ворогом і мідій, і устриць, і ще невідомо кого. Поміж того, вважається також промисловим видом тварин, і її відлов дозволений. Рухаємось далі. Ракоподібні. Фауна ракоподібних наших вод Чорного моря неймовірно багата, від аборигенних представників до інвазивних. Краб кам'яний. Це є ефектний представник фауни Середземного, Адріатичного, Мармурового та Чорного морів. В наших межах трапляється біля Кримського півострова та острова Зміїний.
До 80-х років був поширеним видом, та сьогодні чисельність популяції зменшилась. Цей краб внесений до Червоної книги України. Зазначимо, що в силу його мігративних особливостей краб заходить до прибережних ділянок, де відловлюється людьми заради колекцій та просто заради розваги. Ще один ефектний вид – це є краб волохатий. Трапляється в Чорному морі від дельти Дунаю до Керченського півострову. Цей вид також внесений до Червоної книги України. І тепер давайте подумаємо про рідкісність наших чудових видів тварин морів. Мабуть, тут є доцільним поєднати це з російською агресією. Це вже давно не секрет, про це вже говорять багато біологів, про критичну і паскудну шкоду для фауни від наших нелюдських сусідів. Ми будемо говорити далі. І стосовно ракоподібних хочемо завершити зірковим видом. Рак Діоген-самітник. Ця чудова тварина внесена до Червоної книги Чорного моря. В межах України він перебуває в загрозливому стані. Чим вони такі оригінальні? Маючи тендітну структуру тіла, вони носять на собі, наче рюкзачок, мушлю загиблого молюска. Причому існує вибірковість до мушель, як і до розміру, так і по виду молюска. Спостерігаються випадки боїв, бійок двох самітників за зручнішу мушлю. І відтак сильніший рак конфіскує мушлю слабшого. Риби. Фауна риб також різноманітна, і виділимо, мабуть, найбільш зіркових. І почнімо з класу хрящові риби. Катран звичайний. Представник акул, який трапляється поблизу Кримського півострова, Одещини та острова Зміїний. Ця чудова акула досягає до 1,5 метра завдовжки і для неї притаманний, як і для багатьох представників риб, спосіб відтворення потомства – це є яйцеживонародження. Коли риба не відкладає ікру чи яйце, і, будь ласка, без критики, це біологічна термінологія. А яйце пролупляється під час виходу з тіла самки у воду, і відтак море отримує маленьке акулятко без інкубації ікри. Але таке явище притаманне далеко не всім хрящовим рибам. Цей вид акул не становить небезпеку для людини через її невеликий розмір і малу пащу. Більше того, вона часто була об'єктом спортивної рибалки. Скат морська лисиця. Максимальний розмір до 1-2 метри. Як і багато скатів, має отруйний шип, проте для людини особливої загрози не становить. На відміну від катрана, відкладають від кількох десятків до кількох сотень яєць. Це залежить від віку самки. Яйця мають форму капсули з ниточками. Цими ниточками ікра примотується до каменів чи водоростей, і згодом на світ з'являються скатики розміром з 10-12 см.
І хіба не прекрасна фауна нашої України? І трішки логічного містку між хрящовими та кістковими рибами. Осетрові. Білуга звичайна. Всі ми знаємо осетрів як власників ніжного білого м'яса та супердорогої чорної ікри. Але потрібно пам'ятати, що осетрові надзвичайно давні представники іхтіофауни. Викопні рештки осетрових датуються ще тоді, коли жили мамонти. І, до речі, правильно, мамути. В скелеті осетрових є елементи як і хрящової тканини, так і кісткової. Тому маємо доцільність не тільки ми вважати осетрів перехідною ланкою між давніми акулами та першим форм кісткових риб. І, до речі, зверніть увагу на хвіст осетра. Це те саме, що в акули. Білуга звичайна трапляється в Чорному і Азовському морях в межах України. Кісткові риби. Тут варіантів безліч. Почнімо з отруйних. Скорпена звичайна, родич відомих крилаток та риб бур'янів. Має отруйні шипи на спині, проте риба спокійна, свою отруту використовує тільки в критичних випадках. Больовий ефект нагадує укус оси, але, друзі, всі, хто має схильність до алергії, будьте уважними. Риба дуже ефектна, але водночас через своєрідний зовнішній вигляд може зливатися з водоростями, тому, виходячи на берег, її легко не помітити. І давайте продовжимо говорити про таку собі романтичність природи наших морів. І це є морський коник довгорилий. Так, і такі легендарні риби живуть в нас. Поширений він скрізь, хоча чисельність популяції знижується, вид під охороною. Хоч він вміє чудово маскуватися серед водоростей, його проблема в тому, що в нього маленький рот і не кожна здобич туди поміститься. Плюс бойові якості коника не найкращі. Але процес розмноження морських коників заворожує і захоплює. Після ритуалу залицяння самка передає ікру самцю в спеціальну сумочку, де ікра інкубується і потім самець виштовхує вже повністю сформовану молодь. Також в акваторії Чорного моря є кілька видів родичів коника – морські голки, сучасна назва іглиці. Перед тим, як перейти до птахів та ссавців, хочемо познайомити з тваринами, які опинилися в окупації. І, до речі, на майбутнє це відео ви зможете побачити на нашому каналі. Тритон Кареліна та полоз леопардовий, які двоє в межах України трапляються тільки в Криму. Тритон Кареліна – це представник класу амфібії, і раніше він відносився до тритона гребінчастого. Але сучасні генетичні дослідження призвели до того, що тепер є не тільки тритон гребінчастий, а ряд інших, дуже схожих до нього тритонів морфологічно. А на молекулярному рівні це різні види.
Полоз леопардовий. Ця чудова змія з родини вужеві, яка нічим не поступається по ефектності тим видам плазунів, які ми можемо бачити в BBC чи з Девідом Еттенборо, поширена на півдні Криму. Причому цей полоз дуже прискіпливий до вибору оселищ. А відтак, очевидно, його стан популяції зараз ще під більшою загрозою, ніж був. Тепер до птахів. Не секрет, що наші моря, точніше прибережні ділянки, багаті ними, тож традиційно зупинимось на деяких. З вашого дозволу, деякі групи птахів ми спробували об'єднати, щоб не зациклюватись, і це є мартини. І досить вже називати їх чайками. Це ті гарні світлі птахи, яких ми можемо побачити не лише будучи на морі, а і біля озер. Це мартин звичайний, який має гарну темно-коричневу голову в шлюбний період. Важливо, не чорну, бо ідеального чорного кольору в природі не існує, так само, як і білого. Тож, його також масивніший родич – це є мартин жовтоногий, який має містичну репутацію. Чому так? Відповідь ви можете отримати, побувавши вночі в його оселищах, це стави або з узбережжя морів. Вночі цим чудовим птахам приходить настрій поспівати, а в їхньому розумінні це є потойбічно пореготати. Ви б це чули! Прямо як у фільмах про відьом. І, до речі, мартин жовтоногий став прототипом вірувань людей у потойбічний містичний світ. Він навіть про це не знав. А тепер про екзотику, хоча насправді і не настільки. Пелікани. В фауні України є два види пеліканів. Це є рожевий та кучерявий. Для мене в дитинстві птах-пелікан асоціювався з чимось тропічним, екзотичним, що його можна тільки побачити в зоопарках. Але ні, ми можемо спостерігати цих величних птахів в акваторії Чорного моря. До речі, відрізнити їх складно, якщо вони окремо. На нашій практиці ми спостерігали поруч дві колонії пеліканів двох видів. І тоді можна було зрозуміти принаймні, що то два різні види. Ще екзотики, але ми не претендуємо на новину, бо це вже відбувається майже 10 років. Фламінго рожевий. На півдні України поодинокі птахи або невеликі групи трапляються щороку. У 2017 році відомий випадок гніздування на Сиваші в Херсонській області, а на початку травня 2020 року залітних птахів також зареєстрували на Тилігульському лимані, що на кордоні Миколаївської, Одеської областей. Навесні 2023 року до Національного природного парку Тузловський лиман прилетіло щонайменше 35 фламінго. Чи вони в нас будуть на постійній основі чи ні, невідомо. Але не забуваємо, що через постійні атаки країни-агресора статева поведінка всіх видів тварин може бути нестабільною.
Ссавці. І тут водночас і захоплення, і розчарування, чи доцільніше злість. Фоцена звичайна або морська свиня. Представник китоподібних. Так, і такі в нас є. Насправді, ареал цього чудового ссавця є широким, але в межах України він коливається ще віддавна, а тепер через активні злочинні дії окупантів в акваторії Чорного та Азовського морів спостерігається масова загибель цих тварин і викид вже неживих особин на узбережжя. Відомо про декілька підвидів фоцени, зокрема азовка, який мігрує з Азовського моря до Чорного моря. І, до речі, власне цей підвид вважається ендеміком Азовського моря. А якщо ми глянемо на карту, то побачимо, що Азовське море – це наче глечик. Воно майже ізольоване від інших вод, тому фауна і флора цього моря з кожним днем стає все більш і більш унікальною. Продовжуючи про китоподібних, не можна не згадати про дельфінів. Афаліна звичайна, доволі крупний вид дельфінів, його ареал широкий. Але цікаво і цінно те, що в Чорному морі є один з підвидів афаліни – афаліна чорноморська, яка має дещо менший розмір. На жаль, також задокументовані численні випадки загибелі афалін внаслідок російської агресії. І наостанок тюлень-монах звичайний. І таке в нас живе, хоча, по-перше, жило, а по-друге, не завжди. Спостерігали групи тюленів-монахів у 70-х-80-х роках в акваторії Чорного моря. Він до 21-го року був внесений до Червоної книги, але, на жаль, зараз підтверджених випадків активності тюленя-монаха на території України не виявлено. Можливо, ще навідається. Поширюйте це відео друзям, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим глядачам. Також окремо хочемо подякувати пташкам нашої YouTube-годівнички, які підтримують канал фінансово на картки Монобанку через YouTube, спонсорство чи BuyMeCoffee. Дякую! Завдяки вам ми можемо робити ці відео більш якісними і цікавішими. І якщо ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі під відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Рекомендую вам переглянути ось це відео про інвазивні види тварин. З вами був Богдан. До нових відео!